Доброго дня. А есть врачи?
Так. Выйдите, пожалуйста.
Здравствуйте. Я старший следователь по особо важным делам Главного следственного управления Генеральной прокуратуры Колочин Владимир Васильевич. Скажите, вы тысяча девятьсот девяносто второго года рождения, а вы тысяча девятьсот девяносто первого года рождения. Повідомляю вам, що ви затримані в порядку статті двісті восьмої К П К України на підставі частини першої пункту другого, а саме у тому, що е, після вчинення е, вказаним очевидцем на злочин, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, е, тобто ви, будучи службовими особами, перебуваючи на посадах старших слідчих відділу кримінальних розслідувань слідчого управління фінансових розслідувань в Центральному офісі з обслуговування великих платників Міжрегіонального головного управління Д Ф С України, за попередньою змовою шляхом вимагання одержали неправомірну вигоду у великому розмірі.
Звертайтесь повідомлення.
Откройте кабинет, в отдельный кабинет, а мы продолжим совещание.
Безоплатна правова допомога вам наразі буде забезпечена. А, Юрій Віталійович, якщо хорошо, не будемо, ми позвонимо.